Це вже четвертий переїзд родини за десять років спільного життя, але нарешті у власне помешкання, нехай і невеличке.
Стільки чекали, зверталися дуже до багатьох, всі відмовляли. О, це вперше, що благодаря Миколі Івановичу ми отримали нарешті це житло.
Ключі від кімнати вручив керівник філії, якій підпорядкований цей гуртожиток. Ігор Лещенко переконаний, родина заслуговує на підтримку.
Им действительно тяжело в этой жизни, потому что, ну, каждый чего-то добивается сам, а им добиваться тяжелее из-за своих физических особенностей. Поэтому считаю, что как раз такие люди прежде всего и заслуживают на поддержку.
Станіслав та Марія проживатимуть тут безкоштовно, оскільки усі побутові витрати візьме на себе компанія.
Дуже гарна сім'я в Ладижині, яких всі поважають, всі люблять. І вони такі, знаєте, всі дуже заряджені позитивом. І коли вони звернулись, я, як народний депутат, звернувся до голови правління Миронівського хлібопродукту Костюка Юрія Анатолійовича. І ну, буквально за три дні було питання вирішено, виділена кімната. Так що хай живуть щасливо, довго і гарно.
Окрім кімнати, тут поруч кухня та санвузол, тож до зручностей недалеко, враховуючи фізичні особливості подружжя. Від меблів вони відмовилися, кажуть, користуватимуться власними. Крім того, кімната розташована на другому поверсі і працює ліфт. Тетяна Матякубова, Олександр Цехмістер, Володимир Нєстєров для Т Н В.